Всім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо з вами, як заробляти на DCA фьючерсах. Розкажу вам, що це таке і як з цього можна отримувати хороший профіт. Тому давайте зразу переходимо до сценарію цього відео. Дивіться, я хотів би тут описати і розказати вам взагалі, що таке DCA. І давайте тоді зразу почнемо з першого пункту. Друзі, що таке DCA? Дивіться, якщо по-простому розказувати, то DCA – це великі або малі ордери, які виставляють кити в крипті. Що це означає? Умовно кажучи, якщо ви хочете купити або продати якусь монету на, давайте скажемо, величезний об'єм, ну нехай буде там мільйон доларів, так? Ви хочете купити якийсь мемкоін на там мільйон доларів. Ви виставляєте DCA ордер з метою того, щоб вашу ціну не сквізануло вверх, або якщо ви продаєте, щоб її не дампануло теж вниз. Відповідно, ви виставляєте DCA ордер. Це ордер, який буде виконуватися поступово. Умовно кажучи, як лімітний якийсь там ордер на цексах. Ви виставляєте DCA ордер, відповідно, він заповнюється по чуть-чуть. Умовно кажучи, ви кажете, що я хочу купувати, там, нехай буде, там, давайте монету Fartcoin, допустимо, по ціні 1 долар, ну і там ставите якийсь зазор 1,1, 1,2 долари, 0,9. <clears throat> Відповідно, з часом ви будете купувати цей фарткоін, тобто ви задаєте якийсь конкретний період часу, що, наприклад, кожних там 60 секунд ви будете купувати фарткоін на 10 тисяч доларів. Відповідно, протягом цього великого часу ви купите ваш фарткоін по якійсь більш-менш адекватній ціні, не там по 2, 3, 4 ікси. Тому що якщо ви почнете купувати це по маркету, ціна значно взлетить, відповідно, таким чином купувати буде банально дуже невигідно. І, відповідно, так само працюють DCA ордера на продаж. Якщо хтось виставляє на DEX DCA ордер, відповідно, ціна буде дампитись, якщо це зробити по маркету. Якщо ви виставляєте DCA ордер, значить ціна буде триматись приблизно на одному тому самому рівні. Відповідно, через те, що буде якась ліквідність стаканів, хтось буде відкупати те, що ви продаєте. Тому таким чином придумано DCA ордери, що зменшує, так би мовити, оцей сквіз ціни. Відповідно, великі гравці, великі кити в крипті можуть купувати токени або продавати ці токени на великі суми. Як ми можемо отримати з цього результату? Дивіться, давайте перейдемо зразу до другого пункту. Я вам розкажу, що це таке, як можна це застосувати для нас і як можна з цього отримати профіт. Дивіться, друзі, з DCA ордерів можна отримувати профіт достатньо цікавим чином. Дивіться, ці DCA ордери, які виставляють великі кити, можна трекати, тому що вони є публічними і, відповідно, через або SolScan, блокчейн Solana, або Через певних ботів, так би мовити, якраз один з цих ботів розробив я, ми можемо трекати ці великі DCA ордери. Дивіться, що ми можемо з цього, так би мовити, отримати. Якщо, наприклад, хтось виставляє великий DCA ордер на покупку, ну давайте розберемо приклад з покупкою, не продажу. Виставляє хтось DCA ордер на покупку, ви, ну, приходить, так би мовити, SMS або в алерт бота, або ви самі можете це дивитись через SolScan, через блокчейн Solana. Ну, це, звичайно, не дуже зручно, проте теж як варіант можливо. Звичайно, набагато зручніше через ботів. Приходить, мовно кажучи, цей алерт вам вашого бота, ви отримаєте цю інформацію і можете зробити висновки, що якщо хтось купує якусь монету на велику суму протягом довгого періоду часу, ви можете зайти, якщо є фьючерси, просто зайти в лонг, відповідно, якщо монету купують, якщо монету продають, то це шорт, і отримати з цього результат, бо таким чином ви, так би мовити, не просто трейдите, а ви ніби як знаєте майбутнє, оскільки, по ідеї, хтось купує монету на велику суму, вона би мала рости. Звичайно, є багато нюансів, про них я зараз розкажу детальніше в відео, проте принцип загалом працює так. Або ви можете просто на дексі, на споті купити банально цей токен. Що це означає? Якщо хтось купив на велику суму, це означає те, що скоріш за все цей токен має рости. Ви так само купуєте на спот і очікуєте якихось своїх іксів. З продажем працює тільки з фьючами. Чому? Тому що, ну, якщо ви бачите, що хтось продає велику суму на якусь монету зразу, ви не можете зайти просто в шорт, тому що, ну, немає можливості на споті заходити в шорт. Ви можете просто тільки зайти на фьючерсах. Відповідно, якщо фьючерсів нема, ми з цим алертом, так би мовити, нічого подіяти не можемо. Тому, в принципі, стратегія і принцип, я думаю, для вас зрозумілий. Давайте буду переходити і розказувати, як за допомогою чого ми будемо з вами заробляти на цьому. Дивіться, розкажу так, я довго сидів, думав, як можна з цього заробити. Я зрозумів, що ці DCA ордери трекаються. Це означає, що можна прописати бота, який буде трекати ці DCA ордери. Чим я й зайнявся? Я розробив свого бота, який буде трекати DCA ордери і видавати альорти в телеграм-канал. Дивіться, друзі, давайте я перейду до цього бота, покажу його вам, зроблю повний огляд на цього бота і розкажу вам інструкцію використання цим ботом, як правильно користуватись, на що звертати увагу і що є ключовими моментами. Дивіться, друзі, так, давайте переходимо в Telegram. Ось бот, якого я розробляв. Дивіться, давайте я вам на якомусь алерті покажу, як він працює, роз'ясню, як ним користуватись і, відповідно, Що ми можемо з цього отримати? Ну, давайте знайдемо, допустимо, якийсь великий ордер, який в нас був. Нехай буде, ну, в принципі, ну, давайте хай буде оцей ордер. В принципі, тут є достатньо, або навіть краще оцей от, теж по цій самій монеті, просто оцей ордер. Дивіться, взагалі, як це працює. Приносить, точніше, приходить алерт від бота, що, наприклад, на 103 тисячі доларів зараз буде відбуватись продаж монети Pippin. Дивіться, тут пише наступним потенційне зниження ціни 2%, 2,08%. Частота продажу виходить 5150 доларів кожних 60 секунд. Тривалість продажу буде відбуватися 20 хвилин. Думаю, тут все ясно, до цього моменту тут зрозуміло. Період продажу. Період продажу буде відбуватися від такого-то, такого-то числа до такого-то, там, умовно кажучи, години. Тобто тут період теж ясно. Цей бот, до речі, налаштований тільки під фьючерси. Я спеціально його налаштував з багатьма фільтрами. Умовно кажучи, в нас є фільтри того, що частота буде продажу від 4000 доларів, тому що менша частота продажу кожних 60 секунд не сильно впливає на ринок. Відповідно, це достатньо важливо. Так само налаштував, що буде мінімум від 5 хвилин тривати DCA ордер, для того, щоб це не були фейк DCA ордери. Зараз далі в відео розкажу про фейк DCA ордери, для чого вони створюються, як вони створюються і, відповідно, чому не варто на них потрапляти. Добре, давайте йдемо далі розбирати. Наступним пунктом у нас є фьючерси. Ну, думаю, тут все зрозуміло. Приходить DCA ордер, приходить ордер на те, що, точніше, алерт на те, що буде великий продаж. Ви собі просто можете спокійно натиснути на посилання фьючерсів, відкрити і переходити. Думаю, тут все ясно. А тепер дивіться, друзі, достатньо важливі пункти, які обов'язково повинні бути враховані. Дивіться, оце от нижче, що я розписав, це от total і останній пункт є дуже важливими нюансами, які потрібно враховувати в торгівлі DCA ботом. Дивіться, загалом total. Total у нас показує, скільки загалом було відкритих DCA від цього користувача. Що це означає? Що цей користувач відкрив загалом, ну, повністю 32 DCA ордери. Далі дивимося, скільки з них були завершені. 0. Достатньо некласний результат, тому що, в принципі, успішно завершених 0. Далі, дивіться, друзі, наступне це є хрестик, скільки DCA ордерів було скасованих від цього користувача. І не менш важливий нюанс, який потрібно враховувати в торгівлі DCA ботом, це 22 DCA ордери ще знаходяться в процесі від цього користувача, який створив цей DCA ордер. Ці речі, в принципі, не сильно важливі. Тут пишеться, що фьючерси доступні, там скільки за коло відбувається транзакція, але достатньо важлива інформація, яка знаходиться нижче. Дивіться, друзі, тут написано, що 10 ордерів було скасованих без, ну, типу, без пояснень було скасованих 10 ордерів від цього користувача, що становить 31% неуспішності цих DCA ордерів. Це означає, що на цей нюанс ми повинні з вами звернути увагу. Це означає, що цей користувач не доводив до результату 31% своїх ордерів. Це не так багато, це адекватно, це нормально. Проте, якщо цей відсоток становить більше 50%, я б не радив заходити в цей DCA ордер, тому що може відбутись зовсім не так, як би бажалось згідно з цим DCA ордером. Далі, дивіться, друзі, внизу у нас розміщені посилання на SolScan DCA, на DEX Screener Chart і на SolScan User. Це можете собі окремо трекати, тут немає нічого складного, покажу лише з DCA, точніше з DEX Screener Chart, що є важливим. Коли приходить алерт на продаж якогось DCA ордеру, це означає те, що велика кількість транзакцій буде здійснюватись по цій монеті там кожних там 60 секунд. Ну, тобто це може бути, воно може продавати там по 5 тисяч доларів, може там роздроблювати в моменті продавати. Тому тут треба звертати увагу. Тому переходимо на DEX Screener Chart, і коли приходить нам алерт, ми обов'язково маємо звернути увагу на transactions. Отут внизу ми маємо звернути увагу на транзакції. Чи дійсно відбуваються ці транзакції, про які нам сповіщає DCA order. Якщо вони починають відбуватися, ми бачимо, що на великі суми, там, умовно кажучи, якщо це прийшов ордер на покупку і на великі суми здійснюються покупки, нам варто входити в цей DCA ордер. Якщо ці покупки не здійснюються, я би сказав почекати, я би не заходив в цей DCA ордер, тому що, перш за все, важливо зберегти свої кошти, але ж потім ми мусимо їх примножити. Тому це важливий нюанс. Тут ви собі далі подивитесь, що SolScan DCA, що SolScan User, просто відкривається SolScan, і там ви можете відстежувати як користувача, який відкриває цей DCA ордер, так і, в принципі, транзакції. Тому, в принципі, тут достатньо просто.
Думаю, по цьому я достатньо класно роз'яснив в тому плані, що доступно. Якщо будуть якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях під цим відео. І, звичайно, в наступному відео обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, оскільки в наступному відео я покажу, як я на своєму прикладі торгую по цьому DCA боту і як він класно відпрацьовує, які результати. Якщо ви хочете вже побачити результати цього DCA бота, просто переходите в мій телеграм-канал, посилання буде під цим відео, і там можете переглянути результати. Ну і зараз покажу вам результати інших людей, моїх підписників. Дивіться, друзі, давайте вам розкажу, де можна взяти цього бота, як отримати до нього доступ і як почати ним користуватись. Дивіться, друзі, я сидів, розробляв цього бота більше 5 днів, відповідно, віддавати його безкоштовно мені немає банально сенсу. Тому я вирішив відкрити доступ до цього бота. Я вирішив зробити загалом 50 місць. Давайте я вам покажу, скільки вже є зайнято місць. Дивіться, 34 учасники зараз знаходяться в цьому закритому чаті. Відповідно, я роблю доступним ще 50 місць. Відповідно, хто хоче отримати доступ до цього бота, посилання залишу я під цим відео. Ви зможете придбати підписку на цього бота. Більшість людей віддають мені позитивні відгуки. Ми торгуємо по цьому боту, він дає дуже класні результати. Тому, в принципі, от DCA чат, в якому ми спілкуємось. І тут можете побачити, вам показую от результати. От людина заходила по DCA ордерам, отримала достатньо круті результати, тому, в принципі, тут ясно. Давайте, от це вище я торгував, тут все видно. От людина так само написала, от скинула, це явний приклад, забрав 20% з 10-м плечем, от дивіться, раз, два, топ, кайф. Тут так само люди класно торгували, от це я проторговував, тому, в принципі, результати позитивні по боту, результати кайфові, тому розказую, прийму ще 50 людей в цього бота. Посилання на цього бота, на можливість оплатити цього бота буде під цим відео. Відповідно, ви переходите, купуєте, тестите і отримуєте результати. Більшість моїх підписників, які вже отримали доступ до цього бота, вони відбили його вже, відповідно, все дуже просто. Заходите, оплачуєте, дивитесь і користуєтесь. Важливий нюанс, який би я ще хотів додати, доступ буде доступний 3 дні після випуску цього відео, тому якщо ви бажаєте отримати доступ до цього бота, не чекайте, заходьте, переходьте, оплачуйте і Отримайте профіти. Тому, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. В наступному відео я покажу, як я особисто торгую по цьому боту. Відповідно, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм канал. Всі посилання будуть під цим відео. Дякую вам ще раз за перегляд. До зустрічі!